О, ну бачимо, ти подивись, він також щось готує.
А Костіка рубрика вдячності всім і підтримки, і його кулінарних якихось амбасадорських штук досягла апогею. Зараз він на Херсонщині.
Ви ж пам'ятаєте, так, що він поїхав на Херсонщину зі спецпідрозділом «Хорт», обіцяв нам все показувати. Вчора в нього було перше включення, і протягом тижня він ще вмикатиметься.
Костянтин Грубич.
Костя, що ти там вже готуєш? Розкажи, будь ласка.
Ой, Нелічка, золото моє, Єгор, доброго ранку всім. Ми зараз на півдні, не скажемо точно точку, але це на межі між Херсонщиною і Миколаївщиною. Тут буквально декілька кілометрів до передка, як кажуть військові. І зараз бачите, що ми робимо? У вас там бутерброди з гарбузовим пюре. Ну, мені здається, що це просто дитяча якась балачка проти того, що ми готуємо. Ми готуємо найкращий в Україні бограч. І нехай це не Закарпаття, а південь України і ця страва, яка всіх об'єднає. От ми з Києва привезли м'ясо. Місцеві, до речі, тут два командири. Це командир підрозділу, спецпідрозділу «Хорт» Булат, а це командир теж легендарного спецпідрозділу «Полігон» і його позивний «Радник». Друзі, от я хочу, можна ж вас друзями назвати?
Завжди.
Ви наші захисники, ви наші легенди. От, до речі, закину, щоб ви повірили, що дійсно все шкварчить, все шкварчить. Ось закидаю. Ми хочемо вам за кілька хвилин показати все, що тут є, тому що тут буквально 100 метрів і йдуть стрільби. Замовкли заради нашого включення. Як будується день нашого захисника? От ми весь час в телеграм-каналах там відбили село, звільнили, але ж як це робиться? Як ви це все плануєте?
Ранок починається з кави.
Кава.
Да, и со слов «москалі нехорошие люди».
Ну,
А потім вже сніданок. Сегодня у нас необычный сніданок, так як сніданок 1+1 это всегда необычно. Поэтому сегодня особенный день. Мы очень благодарны вам, что вы согласились. Мы вас долго уговаривали, что вы приехали и как бы сняли наш побут. И дальше уже перейдем уже к боевым.
ви бачите, ви в своєму строї, а я свій одягнув. Це персональний. От, але...
Мы у вас потом попросим подписать и нам передать в музей.
Хорошо, добре, домовилися.
Договорились?
А якщо серйозно, от я знаю, що хлопець сьогодні підійшов до вас, каже, мені треба політати. Що це значить?
Політати — це означає, що треба перевірити обстановку, яка у нас навколо, що в нас справа, що зліва, щоб ми розуміли, що ми десь більш-менш захищені. Літати — це значить БПЛА запустити.
А
Я вибачаю, що перебиваю. Я хочу ще вам представити командира бойової групи, позивний «Браконьєр». Це мій давній друг. З 15-го року ми разом.
У минулому командир РВП 42-го батальйону, але зараз відповідає за бойову підготовку і виходи у спецпідрозділ «Хорт».
От браконьєр.
Браконьєр.
От я знаю, що зараз тут хлопці стріляють, так? І ми зависли. Камера зависла.
Знаєте, Костік,
Ми вас чуємо прекрасно. О, відвисли, все,
Зв'язок.
повертайтесь, повертайтесь.
бачимо.
О, як в радіо, Нелічка, але ж ви розумієте, що це польові умови, і це завдяки Старлінку ми можемо.
Звичайно.
Так що Ілон Маск, він молодець. От всі кажуть, що це війна артилерії, а тут хлопці з стрілкової зброї тренуються. Для чого це?
Поки піхотинець не зайде на зайняту територію, вона вважається зайнятою. Артилерія працює, але потім піхота відпрацьовує все остальне. Вона заходить, зачищає ці останки цих нелюдів, вибиває їх всіх ям і займає територію. Поки територію не зайняла піхота, вона вважається зайнятою.
От ми ж всі чекаємо, що ось-ось-ось зайдемо в Херсон. Там цих нелюдів буде десь на вулицях.
Звичайно.
Пригодяться ці навички?
Звичайно, міські бої будуть самі важкі бої, тому що багато укритій, можна сховатися за будь-якою стіною, за будь-якою будівлею, з криш. Тобто потрібно зачищати всі будівлі, якщо там засіло, треба зачищати. Тим паче, якщо остаються там мирні жителі, треба працювати акуратно.
А давайте ми зробимо ексклюзив, абсолютний ексклюзив сніданку з 1+1 на каналі ТЕТ, на Ютубі, де у нас ще платформи. Коротше, в інтернеті прямо зараз в ефірі ми переходимо і показуємо, як облаштований полігон. Ось тут сквариться. Ми на сьогодні день такий кулінарний буде, тому що години 2-3 готується бограч. Далі ми переїжджаємо, будемо записувати ексклюзивні інтерв'ю з командирами. Потім ми поїдемо у звільнені села. І я сподіваюся, що завтра буде включення саме з території, де нещодавно були росіяни і як там люди живуть. Ось пояснюйте, що відбувається.
Зараз ми проводимо навчальні стрельби. Ось розположені наші люди. Там на бугорки оце розположені мішені і будемо вести вогонь.
Ну, нам не позриває там студії перепонки, ні?
Ні, все нормально, все нормально.
Ну давайте, командуйте, як це відбувається?
Ви якраз побачите. Да. Заряджай! Вогонь! Одиночними, постоянний прицел. Ну, бачите, відбувається нормально.
О!
Ну, ви бачите, да, то по ушам не б'є, все нормально.
Попадаю. Ну, трохи б'є.
Трошки є, да? Нічого.
Я не знаю, як в студії.
То ми привикнемо.
А припинити можна?
Зараз, одну хвилину.
<laughs>
Війною, знаєш?
Я чую.
В полі, скажи, припинити можна?
А припинити можна?
О, хай буде така. Добре чути. Єгор, я чую, сміється там. Хай буде оця війна з таким з веселим таким присмаком, тому що горя вистачає. Нехай хоч я з Андрієм Медведєвим, нашим оператором, і з цими всіми хлопцями подаруємо вам впевненість, радість і безумовну переконаність, що перемога буде за нами. Тому що ось так, ось, дивіться, хлопці пішли перевіряти мішені, ось так вони будуть вибивати ворога з вулиць Херсона. І дуже скоро. Ви нам вірите?
Звичайно, віримо, Костя. Єдине, що поки хлопці перевіряють, що вони там відстріляли, йди готуй бограч, бо їх потім треба буде смачно нагодувати. А ми знаємо, що ти завжди готуєш смачно. Дякуємо тобі за класний настрій.
Ой, Костя Грубич.
Нелічка, але це вже буде, знаєш, в сюжеті. Можна ми такий кулінарний сюжет зробимо, а потім покажемо, як
Звичайно.
Та все!
в архівне відео, як це було.
Домовились, домовились, Костік, домовились.
Звичайно.
Пасибі тобі і всім хлопцям пасибі величезне.
Я вас обожнюю, ви знаєте, вже скучив.
Костя Грубич.
Вам вітання з півдня України. От, все тут добре. Перемога наша.
Клас.
Костік, от ще голосніше ти скажи в полі і
Дякуємо, Костя.